Я вже в Україні. Мене такі хлопці гарні зустріли. Не плачь, все закончилось. Я дома.
Ми дуже втомлені, але щасливі повернутися на батьківщину. Дуже радий вас бачити, дуже радий бачити тих, хто поряд зі мною зараз. Там, в полоні, залишається ще дуже багато чудових, справжніх, патріотичних хлопців та дівчат, які чекають. І тому я хочу звернутися до рідних всіх тих, хто поки що в полоні. Майте надію, ви бачите, потрохи ми повертаємося.
Ми бачимо, як президент Зеленський, його неймовірні зусилля і велика команда людей навколо нього, і міністр оборони, і начальник головного управління розвідки, і інші всі наші служби.
Власне, багато драматичних моментів, але найголовніше, що спільними зусиллями Україна, українці рухаються вперед і повертають своє.